Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Ворог продовжує гатити по мирному населенню. За минулу добу завдав 78 ударів з різних типів озброєння по 20 населених пунктах області. Зокрема, військові РФ здійснили 67 артилерійських обстрілів по території Залізничного, Новоандріївки, Новодарівки, Малинівки, Кам'янського, Степового, П'ятихаток та інших прифронтових сіл, а також завдали авіаційний удар по Оріхову.
В результаті ворожих обстрілів госпіталізовано пораненого 48-річного жителя Малої Токмачки. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на півдні Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямку Мала Токмачка роботи на Запорізькій області мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. За повідомленням заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, з початку наступальних дій наші захисники звільнили майже 205 квадратних кілометрів. За останній тиждень площу звільненої території збільшено на понад 12,5 квадратних кілометрів. На підтвердження цього воїни штурмових бригад викладають в мережу відео з позицій, які ще нещодавно займали окупанти.
Так працює штурмова бригада «Каратак».